У Києві водій таксі відмовився обслуговувати пасажирів українською і висадив їх з автомобіля. Причину, щоправда, горе-таксист не назвав, натомість облаяв жінок навздогін та кинув їх речі на узбіччя.
Чому ви не хочете розмовляти державною мовою?
Вы больные люди, идем, ребята.
Чому? Тому що я вимагаю, щоб мене обслуговували державною мовою. Це тому я хвора, так?
Это вы говорите, вы хворая, я не говорил.
Ні.
Забирайте свое это.
А що ви сказали?
Забирайте свое.
Юля, пішли, хай відміняю.
Ви маєте відмінити заказ, тому що ви відмовляєтесь.
Ви не можете обслуговувати мене в цій країні моєю мовою. Чому ви відмовляєтесь?
Всего хорошего.
Пишаєтесь собою, так?
Відмініть, будь ласка, болті, ви ж так ви відмініть, щоб не списалось з нас.
Я отменяю. Давайте, выходите. Выходите, давайте, моя собственность. Выходите, давайте.
Це не ваша собственність.
Я видео, я отменяю, говорю.
Ви, ви, ви виконуєте послуги компанії Болт, яка
Я в отличие от вас отвечаю за свои слова.
А я що, вам щось сказала і за це не відповідаю, за які слова?
не ваша компанія.
Давайте, давайте, я не знаю, что у вас там.
Ну, це мій рюкзак вообще, алло.
Ну, забирайте его, мне он нафиг не нужен.
Ну, дядя, проблема у Обзиваєтесь хворою, з хворими нас назвали за те, що ви просто...
Смотрите. Смотрите. Это вы-то говорите, что хворый.
Це відео швидко розлетілося мережею і дійшло до уповноваженого із захисту державної мови Тараса Креміня. Він заявив, що водієві, що порушив закон про мову, не вдасться уникнути покарання, попри те, що авто нібито його власне, а до служби таксі він не має жодного відношення. Ну, це за його словами. В будь-якому разі він задіяний в сфері обслуговування, а це означає, що на роботі зобов'язаний спілкуватися державною мовою. Тепер йому загрожує штраф у розмірі від трьох тисяч чотириста гривень до п'яти тисяч ста гривень. І як бонус – підпсована репутація. До слова, протягом дві тисячі двадцять третього року до уповноваженого із захисту державної мови надійшло три тисячі п'ятнадцять звернень громадян про порушення закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. З них більше половини, тисяча п'ятсот дев'ятнадцять, стосуються сфери обслуговування споживачів. Поділіться в коментарях, як ви оцінюєте дії таксиста і чи зустрічали ви у сфері обслуговування працівників, які принципово не хочуть спілкуватися з клієнтом українською.